Доброго здоров'я, мої любі! Ми знову з вами зустрілися, щоб стати здоровими, молодішими і красивішими. І сьогодні ми з вами проговоримо про біль у боку проміж попереком та сідницями. Ну, от, наприклад, з правого боку, вибачте, що повертаюся до вас задом, бо нема на кому це демонструвати. Демонструю на собі. Чи з лівого боку, чи з правого боку, ось дуже неприємний біль, і якщо ви там пощупаєте, то ви відчуєте, що там дуже болить м'яз. Це чотириглавий чи квадратний м'яз спини, і він е, може спазмуватися, дуже сильно спазмуватися і визивати е, дуже сильний біль, е, який, ну, багато хто сприймає як за якісь протрузії, там іще чи що інше, але він, це, це насправді спазм цього м'язу. Будемо з вами розглядати декілька вправ, ну, за їх порядком, як їх там проще і робити, який в них є результат. Будемо це робити дуже швидко, бо я знаю, що ви не любите базікання, і я вам все швидко це продемонструю. Перша вправа, уявляємо собі, що ми балерина, і становимося на ногу з того боку, де в нас болить, а іншу ногу ми заносимо ось так у бік і робимо отак рукою. Ну, там, батман, <laughs> батман, вибачте, не знаю, як це називається, і тягнемося. Це розтягування. Це дуже швидка вправа, але вона, будемо казати, так собі. Е, інша вправа, нам знову допоможе диван, бо лежати це наше все. Ми лягаємо отаким чином. І е, з того боку, що в нас болить, ми до краю дивану. Е, і ногу, яка з тої сторони, де не болить, ми заносимо сюди і звішуємо отак от. І тягнемося ось таким чином. О! Це теж скручування. І, ну, реліз буде, реліз більший, але не дуже. Ну, ну, якщо інше, інший бік, то ми знову кладемося таким чином. Е, сторона ж, де болить, сюди, і нога з іншого боку сюди. Ну, просто скручування. Ми робимо таке скручування. Воно корисне, насправді його можна робити завжди. Але реліз цього скручування, він, він не такий, будемо казати, крутий. Е, Третя вправа, що ми робимо, тут теж лягаємо, але лягаємо вже на підлогу, так ближче до стіни, і ставимо таким чином ноги. Ну, а тут нам потрібно ще обладнання. Обладнання, наприклад, тенісний м'ячик. Я, вибачте, його роздавив. <laughs> У мене, мене сто там кілограмів, я його роздавив. Тому я беру таку штукову, штукенцію і беру ось цей, ось цю насадку. Я прошу вас, не використовуйте для, ці, для цього оцей перфоратор, бо тут у нас нирка і всі отакі впливи з цього перфоратору ну, не дуже. Тому просто беремо цей шарик, кладемо саме під цей м'яз і шукаєте те положення, де більш боляче. Але, вибачте, ми, безумовно, не мазохісти, але І не хочемо там собі робити такої шкоди, але це єдиний спосіб, яким чином зняти е, напруження цього м'язу. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що мозочок дає команду, а потім туди вприскується певний гормон. Е, гормон, який спазмує цей м'яз надовго. І для того, щоб зняти спазм, нам треба видавити лімфу з цим гормоном. І таким чином ми просто підкладаємо цей м'ячик під м'яз і катаємося на ньому, чи, і заходимо в положення, де дуже болить. От саме в тому місці і є отой сраний гормон, вибачте за мої, е, мою українську, і е, ми його видавлюємо, і ви відчуєте, що вам буде полегшення десь на десять-п'ятнадцять секунді. Потерпіть ще п'ять секунд, можете покататися так на ньому. Ну, краще просто видавити. І пошукайте, може бути декілька таких місць, де буде дуже боляче і треба їх видавити. Це, безумовно, немає свіжого косту, але е, так треба зробити, і ви відчуєте кращий реліз, і цей реліз буде надовше, бо щоб повернути туди цей гормон нещастя, потрібен деякий час. І зараз ми з вами розглянемо саме лікувальну, лікувальну вправу. Лікувальна вправа, яка не тільки допомагає зняти спазм, але і е, певним чином е, буде діяти на наш мозочок і будемо йому казати, що ти робиш з нами, козьол. А, це сісти отак от на пол і намагатися диви... просуватися таким чином за допомогою сідниці. Так повземо. Ми проповзли деякий час, ну метр десь. Метр, давайте так проповземо і назад. Тут треба зробити, ну якщо туди-сюди, ну десь чотири-п'ять метрів отак от поповзати. І ви дійсно відчуєте, що е, ми його підманули, він зняв спазм і нам буде покращення. Але це потребує певного часу і умов певних. Ну, не будете ж ви повзати у транспорті, там, на підлозі. Це потрібно десь в такому більш-менш зручному місці. Ось ми розглянули з вами усі притомні вправи, які можна тут зробити. Від чого це виходить? Щоб давайте щось робити превентивне, щоб такого не повторювалося. Це виходить з того, що у нас неправильна поза при сидінні. Та поза, яка порушує симетричність тіла. Чому це важливо? Важливо тому, що у нас дві діафрагми усередині, які підпирають наші легені. І якщо ми перекошуємося отак, от, наприклад, то тут скорочення, а тут більший хід цієї діафрагми. І мозочок, він, там в нього якась там прошивка е, дебільна, і він починає працювати невірно. І це такий ефект кумулятивний, це не відразу буде. Він щось там собі там проклинкає і зробить нам погано. І Теж любий, <laughs> наша люба поза, це отак от сидіти на нозі, це теж ви бачите, воно перекошує, і у вас тут більше, тут менше, і потрібно їх уникати. І якщо вже не можете, то контролюйте себе, розумійте, що отак посиділи, і потім переходьте на іншу сторону, щоб це компенсувати. І ще одна неприємна річ, це коли ви спите, якщо ви спите на боці, ну так, наприклад, на правому, да, то коли ви відсуваєте ногу назад чи вперед, це теж перекошує насправді ці діафрагми, і це теж впливає. Тому будьте уважні і контролюйте свої положення, щоб це не приносило до нас такої неприємної речі, такої великого болю. Тому дуже приємно з вами знову зустрітися. Обожнюю вас, ми переможемо, люблю вас всіх. До побачення.